Привіт, трушники! Сьогодні за вашими проханнями говоримо про Наталю Капцову. Чому Наталя ризикує потрапити під перевірку від С Б У та до чого тут Арестович? Як, транслюючи успіх в Instagram, залишається внутрішньо нещасною? Розповім власний досвід зустрічі з Наталею та чому, будучи лідером думок, вона нешанобливо ставиться до власної доньки. І ще багато чого на одну з тих, кого називають інфошахрайкою, Наталю Капцову. Отже, всім приємного перегляду, ми починаємо.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Одразу хочу принести вам свої вибачення за те, що в цьому випуску вам доведеться чути багато російської мови. Але що поробиш, якщо героїня сьогоднішнього випуску, успішна тьотя, яка заробляє мільйони, не змогла досі вивчити мову в країні, власне, в якій вона ці сумнівні мільйони і заробляє.
Когда вы открываете рот и кладете в рот еду, это то же самое, что вы открыли рот и туда положили член.
Отже, наступна ниточка у нашому мотку українського інфобізнесу – Наталя Капцова. І поки я займаюсь вивченням її матеріалів та курсів, пропоную вам познайомитись трошки ближче з цією людиною, тому що, можливо, вона не настільки медійна, не настільки відома широкому загалу, тому зараз ми трошки більше подивимось, що вона транслює у своїх соціальних мережах, познайомимось з її, власне, позицією як громадянина України та будемо трошки розбирати для того, аби скласти такий портрет Наталі Капцової як медійної персони України. В Instagram у Наталії шістдесят тисяч підписників. Я мати інваліда, живу щасливо і заробляю мільйони доларів через соцмережі, веду легендарні курси, автор п'ятнадцяти книг. У мене вчився Олексій Арестович. І тут насправді я навіть не думав, що у двадцять першому столітті комусь ще треба пояснювати, що словосполучення мати інваліда є не зовсім коректним, тому що уже за українським законодавством, за рекомендацією О О Н та ВОЗ, саме визначення інвалід являється стигматизуючим. Адже таке формулювання зводить виключно до діагнозу, і весь цивілізований світ використовує словосполучення дитина з інвалідністю, особа з інвалідністю для того, аби продемонструвати, що інвалідність є не єдиною визначальною рисою особистості, а є лише просто один з її аспектів. І тут, знаєте, я розумію, що Наталя жінка не дурна, і вона не просто так використовує саме таке словосполучення, тому що для мене це лише спекуляція на чутливій темі та маніпуляція емоціями. І для того, аби ми переконалися, що це досить таки улюблений інструмент Наталі Капцової, давайте ми почитаємо її автобіографічні сторіс, там, де вона розповідає про своє минуле. Правый глаз не видит, второй видит десять процентов. Правда, я не зрозумів, це мова йде про Наталю чи про кота, який також присутній на цій фотографії. Два года содержала Альфонса, а потом выставила его на улицу без вещей, которые ему покупала, все вещи выбросила на мусорку. Поила водой Николаев и Херсон, покупала и отправляла раз в неделю фуры. Я содержу трех стариков, инвалида, мою ученицу и вдову воина З С У. Пешком шла по снегу двадцать один километр и несла дочке лекарства в больницу. В детстве меня избивали родители. А еще в две тысячи четырнадцатом году я шла прыгать с девятнадцатого этажа. В две тысячи двадцатом году у меня была опухоль, и я работала сильными кровотечениями. Моя мама все детство говорила мне, когда ты уже сдохнешь. А я не сдохла. Я красивая, стройная, умная, богатая, независимая, влиятельная и счастливая.
І знаєте, я тут не буду спростовувати або підтверджувати ці факти з біографії, які Наталя нам демонструє. Адже відповідальність за свою публічну діяльність не зняти жодними якимись сльозливими історіями свого минулого життя. Але, звісно, хтось з вас подумає, як же ж це негарно для чоловіка розбирати на молекули життя такої нещасної жінки. І от щоб вас заспокоїти, я вам зараз продемонструю лише одне відео зі сторінки Наталі Капцової, яке дасть вам зрозуміти, що з самооцінкою Наталі абсолютно все чудово.
Я учитель от Бога. Я не просто учитель, я проводник. Я вообще не человек.
І, в принципі, не дивно, що, маючи таку самооцінку, одним з найпопулярніших курсів Наталі Капцової, про який вона постійно розповідає та яким пишається, є саме курс самооцінки. І яка несподіванка, що зі слів Наталі, ученицею з цього курсу по самооцінці є вже відома нам Богдана Гончарук. В той час, як у сторіс самої Богдани вже навпаки Капцова зазначена як її успішна учениця.
А, да. Привет, красотка.
А ось вже на своєму ютуб-каналі Богдана Гончарук викладає цілий підкаст з Наталею Капцовою, де передбачувано ці дві щебетушки одна одну нахваляють. І тут цікаве спостереження, яким я не можу з вами не поділитись. Справа в тому, що якщо в пошуках Ютубу або Google вбивати імена наших інфошахраїв, так, то постійно будуть траплятись нам відео та якісь інтерв'ю новини, які вони створюють самостійно, ходячи один до одного в гості і створюючи таку, знаєте, картинку та видимість якоїсь медійності. Але в них не беруть інтерв'ю топові інтерв'юєри, вони не вхожі до елітної шоу-бізнесової тусовки, бо для більшості вони є зашкварними персонажами, і навіть потрапивши на одне фото з такою персоною, можна отримати велику порцію запитань та незадоволення. І от щоб створити оцю видимість якоїсь своєї популярності та своєї тусовки, вони входять одна до одної в гості, намагаючись продати аудиторії оту популярність, яка, на мій погляд, зшита просто білими нитками. Але як би вони не намагались, від себе вони не втечуть. І кожного дня вони будуть засинати і просинатись лише з думкою про те, що є спільнота, в яку їм ніколи не потрапити. І все, що їм залишається, це створювати оцей свій маленький гурток такий, так, і ходити один до одного в гості, розповідаючи про свій успішний успіх. Але ми, власне, відволіклись від теми сьогоднішнього відео, від Наталі Капцової. Отже, пункт «В мене навчався Олексій Арестович» я наразі не буду коментувати, бо трошки пізніше в цьому відео ми поговоримо, власне, про персону Олексія Арестовича, його зв'язок з Наталею Капцовою та, власне, яку участь він приймає в продажі її курсів.
Девочки, ваша сумка – это проекция вашей пи***ки. Посмотрите, пожалуйста, на ваши сумочки, если их несколько. Они вот полностью а, повторяют вашу письку. Да? Она, какая у вас сумка? Раздолбанная, потертая, старая, громадная? Или у вас хорошенькая, новенькая писечка, да, такая с дорогой кожей, с красивыми всякими хуйками, да? Понимаете, о чем я говорю?
От скажіть мені чесно, як ви бачите людину, яка має повестись на цю дурню? Адже червоною ниткою усього цього лідерства та наставництва від Капцової тягнеться просто приниження та образи своєї аудиторії в Instagram. І це є один з механізмів, яким працює Наталя. Тобто Наталя працює у такій категорії агресивного маркетингу. Якщо коли ми дивились Богдани Гончарук, то там у нас сидить така мила щебетушка, яка всім посміхається, для всіх вона гарна, чудова, репутація в неї відмінна, то Наталя працює у зворотньому боці. Вона навпаки агресивно продає свої продукти, намагаючись принизити аудиторію і стверджуючи, що так і має бути, що якщо ти не будеш сильною, то ти нічого не зможеш. Сегодня старт нового курса соцсети для бизнеса. две тысячи двести шестьдесят девять человек заплатили за бомж-пакет по тисячі гривень. Тобто на цьому скріншоті ви бачите, що Наталя відкрито називає людей, які заплатили по тисячі гривень за її неоціненний продукт, а вона вважає, видно, що він коштує набагато більше, тому вона ображено називає цих людей бомжами. Тобто люди їй принесли по тисячі гривень, а вона каже, що вони бомжі. Але насправді мені здається, що це Наталя має нам доплачувати за те, щоб ми наважились на це вливання екскрементів нам у вуха. А от скрін, де вона публікує листування з підписницею, і зрозумівши, що людина не побоялась зробити зауваження самій Наталі Капцовій і макнути, так би мовити, її, можливо, в не найкращі інтелектуальні здібності, Капцова не знаходить кращого варіанту, ніж просто назвати людину дурою і аргументувати свою, можливо, помилку, а можливо, дійсно якусь нестачу, так, в інтелектуальних якихось знаннях, ніхто в цьому не ідеальний. А вона вирішує прикрити це тим, що вона просто намагалась підняти статистику свого аккаунта. А що, Наталю, виходить, що та неймовірна статистика, про яку ви розповідаєте на подкасті у Гончарук, так, розповідаючи, що як активно дивляться ваші сторіси, взагалі у вас суперактивна аудиторія і найкраща, виходить, що або там ви щось не договорили, або тут щось не зрозуміли, тому що навіщо, якщо у вас суперактивна аудиторія, робити оцей незрозумілий, на мій погляд, байт на якісь помилки для просування своїх публікацій в Instagram. І знаєте, от переглядаючи взагалі публікації, сторінки, відео на Ютубі Наталі, так, я дійшов до одного висновку, що мені чомусь здається, що незважаючи на всю оцю впевненість та трансляцію та несення себе в Instagram, насправді Наталя є досить таки невпевненою в собі людиною, але постійно живе, доводячи собі зворотні. Ми вже з вами чули в нарізках з її Instagram, так як вона себе називає вчителем від Бога і взагалі не людиною, і взагалі якоюсь супер-пупер. Але Наталя пішла ще далі, тому що Наталя Капцова – це та людина, якій вдалося створити власний культ імені себе. Справа в тому, що на своїх ефірах в Instagram Наталя створила дійсно справжній культ імені себе, тому що всі глядачі, всі підписники, які заходять на ці стріми, вони вітаються з нею тільки однією фразою. Або це «Добре утро, учитель», або «Добре утро, тренер». Тобто Наталя настільки боїться, що хтось їй, можливо, нешанобливо з нею привітається, чи ще щось, що це просто є для мене демонстрацією того, що людина насправді намагається якось самоствердитись за цей рахунок, що вона, коли читає, що її от, отак от превозносять, так, що вона якось отримує, напевно, якесь Внутрішнє задоволення. На Ютубі у Наталі сімдесят тисяч підписників, куди вона постійно викладає, значить, свої вебінари, лекції, прямі ефіри, але веде вона чомусь їх виключно російською мовою. І це можна говорити не тільки про Ютуб, це, власне, йде мова і про курси Наталі Капцової, які люди купують за гроші, це йде мова і про книжки, які в великій кількості Наталя полюбляє випускати, роблячи якісь провокативні назви, наприклад, «У мене є член», чи там ще щось інше. Тобто знову йде у нас оця агресивна маркетологічна така стратегія, так? І якої, власне, Наталя дотримується у всіх своїх курсах. Але ми повертаємось до того, що, власне, всі освітні матеріали, які продає або транслює в соціальній мережі Наталя Капцова, складені виключно на російській мові. Тому наразі давайте почитаємо пояснення мовного омбудсмена щодо використання української мови. Чи мають право обслуговувати в Україні іншою, крім державною мовою? Відповідно до статті тридцять Закону про державну мову, мовою обслуговування споживачів за замовченням є державна мова. Вимога щодо мови обслуговування стосується також і обслуговування за допомогою мережі інтернет. Крім того, відповідно до частини шість статті двадцять сім інтернет-представництва, в тому числі веб-сайти, веб-сторінки в соціальних мережах, суб'єктів господарювання, що реалізують товари і послуги в Україні та зареєстровані в Україні, використовуються державною мовою. Але якщо Наталі доходить краще, так би мовити, від своїх, то давайте послухаємо фрагмент інтерв'ю вже відомої нам юристки українських інфошахраїв, у якої не завжди все виходить, так, Дар'ї Кір'ян.
Нас є уповноважений з державної захисту державної мови, який регулює це питання. То, ну, є експерти, які ведуть і на рус, на російській мові, да, свої продукти продають. Однак це є порушенням, і за це теж передбачена відповідальність.
Ну і отут насправді я не знаю, що робити, тому що, дивіться, насправді я не є прихильником розгонів мовних питань, тому що коли людина спілкується у соціальних мережах з рідними, з родичами, там в приватних якихось спілкуваннях, я завжди не сторонник того, щоб когось там травити чи змушувати переходити на українську, тому що сам тривалий час був російськомовний, але прийшов до цього переходу самостійно, екологічно і, в принципі, чого бажаю всім вам. Але тут питання все ж таки йде не про використання російської мови у якомусь приватному житті. Тут вже йде питання про, як на мій погляд, пряме порушення законодавства про продовження на четвертий рік повномасштабного вторгнення вести свою підприємницьку діяльність в Україні виключно російською мовою, продаючи продукти у вигляді інфокурсів та книжок також російською мовою. І тому я вважаю, що тут треба звертатись до мовного омбудсмена з проханням розібратись в ситуації, проаналізувати, перевірити принаймні. Тобто я не кажу, що вона щось там порушує, що вона винна. Ні, я вважаю, що об'єктивно буде правильним звернутись для того, аби люди, які мають в цьому компетенцію, так, для того, аби вони перевірили Чи дійсно нічого не порушує Наталя Капцова, заробляючи свої мільйони на четвертий рік повномасштабного вторгнення на матеріалах російською мовою? Тож, з нашого боку, я вважаю, що буде чесним, якщо ми повідомимо про це людям, які мають компетенцію для того, аби розібратись в цій ситуації та оцінити цей феномен заробітку Наталі Капцової на російськомовному контенті. А щоб наглядно продемонструвати вам цінність курсів Наталі Капцової, давайте детально подивимось на одну її публікацію в Instagram. Значить, ви бачите, так, на фотографії отака уже обсмоктана, облизана зі слідами помади чашка Наталі. І підписує, значить, вона цей пост словами: «У меня есть чашки Hermes, Dolce, Louis Vuitton, Villeroy, но только это дает мне сверхсилу». Ну і, звісно, переходимо у коментарі, і одна з підписниць, значить, запитує, а історію про чашку? Тобто людина поцікавила, що ж в цій чашці такого, що Наталя прям вирішила приділити їй пост і, значить, виокремити її з-поміж всіх дорогих чашок, якими володіє, власне, Наталя Капцова. І е, у відповідь на цей коментар, значить, надає відповідь, можливо, якась колишня учениця Наталі. На своїх курсах Наталья Павловна о ней розказує. Ну, звісно, про що ще можна розповідати на курсах по, про збагачення, про успіх, про продажі, як не про чашку. А, і приблизно, та, я вже передивляючись велику кількість цих всяких курсів та розповідей про якісь магічні штуки та енергетичні та портали, канали і все інше, я приблизно собі уявляю, що ця розповідь має виглядати так, що Наталя розповідає, що є в неї багато чашок, але тільки одна є настільки енергетично заряджена, що кожного ранку, коли вона попиває кавусю з цієї чашки, вона отримує такий заряд енергії, якого потім вистачає на весь день, щоб піти і рубати капусту зі своїх підписників. Ну і от, щоб додати ще більше неприємних облич до цього відео, окрім мого, так, давайте подивимось репліку від гордості Наталі Капцової Олексія Арестовича.
Вот почему мы все любим Наталью Павловну? Потому что она никогда не стесняется в этических оценках. Она говорит, это пидорасы, извините, дамы. Или она говорит, а вот это, а Вася молодец. А Вася молодец, но пидорас. Понимаете, да? И объясняет, почему всякий раз. Я специально утрирую. Это, кстати, объяснение, почему Наталья Павловна матерится. Как вы
Тож робіть, як то кажуть, ваші ставки, яким словом Наталя охарактеризує мене після виходу цього відео, молодець чи отим другим нецензурним. І взагалі, насправді, пишіть у коментарях ваші відгуки, пропозиції, зауваження з приводу мого контенту, тому що, в принципі, я вже зрозумів, що для вас все ж таки більш цікавим є безпосередньо розбір курсів, коли ми беремо якийсь продукт, вебінар, так, і його детально розкладаємо на молекули для того, аби продемонструвати вам, на які моменти, на які деталі треба звернутись, звернути увагу. Але і також е, хочу, щоб ви мене зрозуміли, тому що для того, аби класно розібрати довгий такий крутий вебінар, потрібно дуже багато часу. І тому для того, аби якось був урізноманітнений контент, окрім розбіру вебінарів, також ми додаємо інформацію Про власне персону, яку будемо розбирати, для того, аби скласти таку трошки біографію цієї людини. Але безпосередньо в наступних відео ми обов'язково розберемо вебінар Наталії Капцової, вебінар, урок. Я ще не вирішив, який саме ми будемо розбирати і що, власне, будемо розбирати, але я вам обіцяю, що огляди ці також будуть. Тому обов'язково не забувайте підписуватись на наш канал, а якщо, можливо, хтось хоче підтримати його ще й матеріально, то посилання на банку в описі до цього відео. А тепер давайте почитаємо, так би мовити, культ Капцової в дії. Не можу сказати, це є правдивий відгук чи це є якийсь фейк, але Наталія його опублікувала у себе як відгук від вдячної учениці. Наталья Павловна, учитель от Бога, она умным и добрым освещает дорогу. Кто слышит лишь крики, хамство и маты, вы точно краями идите, ребята. Она проводник, зажигающий факел, она на земле спустившийся ангел. Ее слово и власть похожи на чудо. Купите все курсы, поймете, что будет. Не нужно давать людям оценки, вы лучше исправьте самооценку. Кто не хочет пахать и ищет мужа без причины, услышьте, денег в мире намного больше, чем мужчин. Вам в помощь соцсети и курсы по бренду, и вы во всех топах, рейтингах, трендах, но только придется не пиздеть, а пиздячить. Миллионы на счет не заходят иначе. Все, можемо продовжувати. Ну і от, власне, яким місцем цей провідник запалює нам факел, так, ми також можемо бачити в інстаграму Наталі. Але насправді жарти жартами, але коли я передивлявся сторінку Наталі Капцової і вже до цього передивився, так, в принципі, не одну і не дві навіть сторінки наших інфошахраїв з минулих відео, я дійшов до одного висновку, що чомусь у них є якась одна спільна риса. Як тільки падають продажі та зацікавленість аудиторії, то вони всі йдуть на один і той же метод оголитись у сторіс. І я насправді тут не знаю, може їм розповісти про той OnlyFans, хай вони перемкнуться на ту аудиторію і залишать у спокої наш інстаграмний простір для того, аби ми не дивились постійно на цей успішний успіх та спроби продати нам якийсь черговий курс, інфопродукт, тренінг, медитацію і якусь іншу фігню. Але курси курсами, та в якийсь момент Капцову взагалі почало нести не туди.
Буду дуже здивована, якщо українці виберуть його президентом, бо українці не доросли до такого президента.
Отак, на думку Наталі Капцової, наш народ не гідний такого президента, як Олексій Арестович. Такий собі плювок, так би мовити, від Наталі Капцової в обличчя українському народу. А публікуючи в своєму інстаграмі пост з відео, яке нещодавно поширювалось по всіх соціальних мережах, так, там, де батько посадив малолітніх дітей самостійно керувати автомобілем, Наталя вирішила його підписати фразою «В нормальній стране давно би забрали дітей». Тобто, за думкою Наталі, наша країна не є нормальною. Отак от. І Арестовича в президенти ми не гідні, і нормальної країни в нас немає. Тому, власне, Наталя буде нас і далі обматюковувати, називати дураками, козлами, ідіотами в своїх інстаграм-публікаціях, тому що ми не є нормальним народом. Для думку Наталі Капцової. Це вже якийсь дзвіночок для ес бе у. Але повертаючись до інтерв'ю на ютуб-каналі Кириленко, власне, з якого був взятий у наш шматочок отой про президента Арестовича, так, від Наталі Капцової, я хочу вам продемонструвати один фрагмент, який, як на мене, є досить таки показовим. Справа в тому, що протягом всього інтерв'ю Наталя Капцова Транслює вже притаманну їй оцю впевненість та зухвалість, але миттєво змінюється після одного питання, і це питання про друзів.
Хто ваші друзі? Хто ці люди?
Ну, їх багато, вони різні. Про, про кого?
Ну, на день народження останньому було п'ять людей.
Але це не всі мої.
Це не всі, але чому п'ять?
Ті люди, да, які завжди на моєму дні народження.
Завжди, а всі інші.
А всі інші потім десь.
Ви колись сказали, е, дружба е, – це продаж.
Угу. І любов теж, це правда, все є.
А що вони вам продають?
Присутність в моєму житті, мені з ними весело, приємно. Тому.
І отут ми вже бачимо переведення погляду, відволікання на той смартфон, так, зовсім інший тон. І це мені особисто говорить про те, що зачепило, це питання зачепило щось в її душі, що насправді для неї є якимсь тригерним та болісним. І от після перегляду цього моменту мені дійсно здалось, що Наталя насправді є глибоко нещасною, можливо, в душі жінкою, і приховуючи оце за маскою успіху, такого нахабства, зверхності та впевненості, там в душі є щось набагато глибше і інше. І знаєте, на цьому можна було б завершити це відео. В принципі, я вважаю, що нам вдалося зробити таку вижимку з біографії Наталії Капцової, і можна переходити вже до наступного, до роботи над наступним відео, власне, розбирати інформаційні матеріали, які реалізовує в Україні Наталя Капцова. І це відео, в принципі, я вважаю, що кожен, хто подивиться це відео, він має собі зрозуміти одне, що не зрозуміти, а можливо подумати про те, що наступного разу, зустрівши Наталю Капцову у соціальних мережах, я маю на увазі якісь її публікації, відео, рекламу, просто пройти повз. Не лайкати, не дизлайкати, не вступати в діалоги та розборки. Просто пройти повз тієї людини, яка, в принципі, знову ж таки кажу, на мій погляд, не заслуговує знаходитись в інформаційному просторі України. Але закінчити я хочу такою коротенькою, але, на мій погляд, показовою історією моєї власної зустрічі з Наталею Капцовою. Значить, це було десь, можливо, пару років тому в Одесі. Ресторан називався, здається, «Риб, жари м'ясо», щось таке, здається, на вулиці Корольова. І, значить, в один вечір ми туди прийшли з друзями зустрічі, зустрітись, поспілкуватись, і тут в якийсь момент починається якийсь незрозумілий галас, і підіймаються вони, значить, Наталя Капцова, і там якісь дві-три її подруги були. Ну, принаймні, жінки, які її супроводжували. І це все перетворюється на якийсь просто базар. Значить, як я зрозумів, а зрозуміти мені це було нескладно, тому що їхні розмови чув абсолютно весь ресторан. Жінок абсолютно не цікавило, що вони не орендували цей зал. Вони просто прийшли і сіли за столик, так, замовивши собі вечерю. І вони мають поважати, так само, як і ми маємо поважати, так, простір один одного для того, аби не заважати проводити цей вечір в цьому ресторані. Але Наталя вирішила, що це вечір її ім'я, тому що в той вечір, значить, в неї вийшла та книжка «Я, у мене є член», здається, я, наскільки я правильно пам'ятаю, так? І весь вечір ми слухали тільки їх. Тобто людям абсолютно було пофіг, на них дивились всі і просто не розуміли, наскільки себе особи ведуть абсолютно неетично по відношенню до людей, які також вечерюють в ресторані. І тоді, подивившись на цю ситуацію, там ті офіціанти постійно бігали, то сфоткайте нас, то то, то сьо, коротше. Ну, це, але це їхня особиста справа. Там Наталя розповідає, що вона постійно, в принципі, офіціантам залишає гарні чайові, можливо, що вони потім, в принципі, і віддячили. Але, в принципі, тут мова йде не про якісь фінансові моменти, тут мова йде просто про виховання, на мій погляд. Да? І коли я тоді подивився, а на той момент мені вже потраплялось кілька відео Наталі Капцової, я її впізнав сразу. Я, значить, друзям кажу, впізнали цю тьотьку? Кажу, кажу, це Капцова, говорю, якась з Одеси якась там дуже така нагленька блогерша. І вони кажуть, блядь, а ми думали, що це ескортниці якісь сидять. От наскільки у людей склалось враження зовсім інше, що це не сидить людина, яка когось може чомусь навчати, тому що її поведінка абсолютно не співпадає з тим, як має бути людина, яка хоче бути якимось ментором, наставником та гуру у суспільстві. Ну а на цьому у мене все. Я вирушаю записувати для вас нове відео і хочу зробити такий невеличкий анонсик, тому що наступне відео, я сподіваюсь, вийде вчасно зробити, і воно буде вже не про інфошахрайство, тому що хочу також підняти тему казино, онлайн-бізнесу та ігорного бізнесу в Україні, лудоманії, так? І сподіваюся, що у мене все вийде, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Всім дякую за підтримку, всіх обіймаю, до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.